Москва готує новий потужний наступ з півночі. Росія готує для цього триста тисяч військових. Україна тим часом готується отримати F шістнадцять дуже швидко. Але інша допомога від партнерів надходить із запізненням. Про це розповів міністр оборони Рустем Умєров в інтерв'ю Reuters. Військам Києва вдалося стабілізувати новий фронт на північному сході Харківської області, але Умєров сказав, що Москва готується до нового поштовху. Їхня мета – відкрити новий фронт на півночі, щоб почати використовувати всю свою живу силу, вогневу потужність проти нас. Вони продовжують свою мету знищити націю, сказав міністр. За його словами, лише половина обіцяних поставок надійшли вчасно. Кожна затримка йшла на користь Росії. Ще до того, як російські війська увійшли в північну частину Харківської області, вони місяцями повільно просувалися в східну Донецьку область. Україні важко набрати кількість військ, необхідну для ротації втомлених і виснажених солдатів. Але минулого тижня набув чинності новий закон про мобілізацію. Умєров зазначив, що один і два мільйони чоловіків оновили свої військові дані онлайн, але не сказав, скільки людей призвуть до війська. Військові аналітики оцінюють чисельність українського оборонного персоналу, включаючи служби безпеки та правоохоронних органів, у понад мільйон осіб. За словами міністра, Росія має близько п'ятисот тисяч військових в Україні та біля її кордонів і готується додати ще двісті-триста тисяч. Головним військовим завданням на найближчі місяці буде утримання оборонних рубежів і придушення ворога, одночасно зміцнюючи українські військові можливості в повітрі, на морі та на суші. Також Україна очікує, що винищувачі F шістнадцять будуть доставлені дуже-дуже скоро. На запитання, скільки одиниць Київ очікує отримати, міністр сказав: нам потрібно стільки, скільки ми можемо отримати. На даному етапі Україна зосереджена на навчанні персоналу, пілотів, інфраструктурі, на залученні команд з експлуатації та технічного обслуговування. Також Україна працює над модернізацією або залученням нових платформ, сказав Умєров. Україна також продовжує нарощувати власне виробництво зброї та безпілотників, а також свої засоби радіоелектронної боротьби. Про те, що Росія може розширити зону бойових дій на кордоні в будь-який момент, заявив також речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телемарафону. Йдеться, зокрема, і про Сумську область. Ми маємо бути готові до будь-якого розвитку ситуації, в тому числі в напрямку Сумської області. Бо ті сили й засоби, які ворог тримає навпроти нашої території, можуть свідчити про те, що в будь-який момент ворог може намагатися розширити зони, де ведуться бойові дії, сказав Демченко. Ми ж тримаємо руку на пульсі усієї останньої інформації і обов'язково будемо повідомляти її вам. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.